Всім привіт! Я вас вітаю, українці, з Різдвом Христовим. Бажаю мира і процвітання. Бажаю і Україні, і українському народу, хай всі погані часи будуть у минулому. Я намагаюся дивитися постійно новини і говорити з нашими людьми, які лишаються в Україні. Але, звичайно, весь тягар, який впав на український народ, особливо на тих людей, які на фронті, чи тих людей, які лишаються в Україні, звичайно, я уявити собі не можу. Я вам від всього серця бажаю, щоб всі ці погані часи минули. І я сподіваюся і для себе, і для всіх нас на краще. Більше того, я всім серцем вірю в нашу перемогу і відновлення кордонів 91-го року. Що буде якийсь випадок. Ми знаємо з історичних таких от процесів, що буває, що випадок просто все змінює. Одна єдина хвилина все змінює. І хай і для нас так буде. І дуже обнадійливо те, що є на персні Соломона слова, що пройде все, пройде і це, якщо я вірно перекладаю. Мені здається, що <laughs> я ніякою мовою <laughs> можу своїми словами. Ну, сенс ми зрозуміли. Слухайте, я тут послухала з глядачами лист. Мені здається, що це на Фейсбуці такі зараз зачитують, як раніше ото радіо розповіді, <laughs> а зараз, ну, теж щось схоже, ну, тільки під ще відео показують. Про коханку, в неї коханець пішов, ну так, по-англійськи, зник. <laughs> І вона робить такий висновок, що якщо ви зустрічаєтесь з одруженою людиною, то він може піти. Ну, мені здається, що все може піти, і погане, і хороше, і люди можуть піти. Особливо для мене це важко, бо в мене друзі, ну, багато років. От якщо ми <laughs> вже спілкуємося з людиною, то багато років таки спілкуємося. Буває, що люди йдуть з різних причин. Буває таке, що життя розводить, тобто різні інтереси, різне життя. Ну, це одиниці в моєму житті. А так я постійно по колу повертаюся, знаходжу щось нове в людях і по-різному їх відкриваю. Я розумію, що це важко прийняти, що люди підуть. Ну, мені так важко.
Але все ж таки я вам хочу сказати, що і хороше в цьому є. Бо ми ж сподіваємось, що Путін і його оточення теж піде, правда? Так що в цьому от є щось і обнадійливе теж, як ви думаєте? До речі, я показую вам різні прикраси, я як сорока це все люблю. Для мене це от створює мені настрій. Це не означає, що, звичайно, так для всіх, чи це вірно, чи, я не знаю, може і поганий смак. Я прийняла це. Ну, я сподіваюся, що вас це не дратує. Як багатьох, хто на мене дивиться і пише мені, <laughs> що їх це дратує. А є люди, які пишуть, що немає різдвяного настрою, і зрозуміло, бо вони на лінії фронту. Якщо у вас є якась можливість, ви в Україні, але є можливість, ну, щось для себе зробити хороше, це не обов'язково ж, правда, якісь ліхтарі і прикраси блискучі. Це, можливо, поїсти щось. От, до речі, там буде вечеря, але вона не різдвяна, а така. У нас у Ірландії що різдвяна, що не різдвяна. Єдине, що я індичку не готую. Ну, це не тому, що її на Різдво тільки тут готують ірландці. Ірландці готують індичку постійно. В них вона не дуже різдвяна вечеря, відрізняється від неріздвяної, звичайної, повсякденної вечері. У нас інакше, у нас традиція зберіглася. 12 страв, правда. Святкуємо ми 20 в ніч 24-го і на 25. Так, <laughs> чи з 6 на 7. Тут за яким календарем ви святкуєте. У Ірландії святкують вечеря 25-го. А Новий рік вечеря на Новий рік 1-го. А 31-го тільки шампанське. Про це я вже говорила. Ну, тут різне. Я до цього звикала, якщо чесно. Бо я вважаю, що свято – це обов'язково якась їжа святкова. Я не знаю, чи добре це, чи не погано. На Різдво це ж просто ще традиція, збереження традиції. Це дуже приємно. Ну, можливо, це з тим, що пов'язано у ірландців, що ця традиція пішла вечері різдвяної, що вони ж були бідні, можливо, індичку могли дозволити собі не часто. І на Різдво це була святкова їжа, а зараз трошки інакша ситуація. Якщо ви любите індичку, їжте її, будь ласка, на здоров'я.
А що ви з цього приводу думаєте? Чи вважаєте ви, що це обнадійливо, що все мене і це? Ну, це ж надія от для мене, що погане мене. Так, і хотіла сказати, що якщо для вас це поїсти, щось смачненьке, то зробіть для себе, якщо є така можливість. І всі мої жарти про бігемота — це наді мною я жартую, а не над людьми. Бо я не дуже добре <laughs> гладшаю, я астенік, і гладшаю я не в тих місцях, в яких би я хотіла погладшати. Так що наші дівчата ображаються на мене, ну, то таке. То я над собою. Я взагалі тільки над собою ото й жартую, якщо чесно. І не дуже добре. Тобто ця вимога тільки до мене, бо мені писали, що і так, і бегемотів дуже люблять, <laughs> і вони кохані, я не сумніваюся в цьому, що не тільки моделі люблять, а то якщо б тільки моделі, то тільки б моделі і давали б, діти б народжувалися в моделі, а всі бегемоти б померли, правда? Ну, це знов чорний гумор такий. Хай мине ця війна, хай воно буде все, і Путін, і всі, хто його підтримують. От скільки б їх не було, хай вони зникнуть, наші вороженьки, як роса на сонці, який в нас чудовий гімн. Ну, а всім нам терпіння, бо навіть здалеку це важко. Навіть здалеку важко дивитися на те, що відбувається в Україні. Теж є образа на те, що якщо здалеку, то здається, що і нормально. Ну, якщо ж вся родина там, всі близькі, і ти один здалеку, важко ж дивитися і на близьких, та й не на близьких важко дивитися, бо в цьому є така несправедливість, що терпить український народ. Веселих вам свят, зробити щось приємне для себе, для своїх близьких. І я бажаю, що хай все погане лишиться у минулому році. Хай буде більше радості, відновлення. Навесні прям, щоб відновлення почалося в усіх сенсах цього слова. Дякую вам за увагу, за те, що подивилися на мене, за те, що приходите до мене. Особливо в мене великі сподівання на 25-й рік.